За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні поціновувачі футболу. Вітаємо вас на стадіоні «Оболонь» Арена на матчі восьмого туру української прем'єр-ліги. На матчі між п'ятнадцятою та шістнадцятою командами чемпіонату на даний момент столична «Оболонь» приймає «Інгулець» з Петрового у поєдинку, в якому програвати не можна ні одним, ні іншим. двадцять один градус вище нуля, прекрасна, хоча й осіння погода у Києві. Один з трьох футболістів «Оболоні», які до сьогоднішнього дня стартували у кожному поєдинку, грали в стартової одинадцятці у всіх семи турах. Перший момент – небезпечний удар. Не розібрались тут захисники, не зрозуміли взагалі, хто має допрацьовувати по Сергію Кисленко. Ну і перший удар в напрямку воріт Назарія Федорівського. Давайте подивимось ще раз переведення сюди на боротьбу. Насправді нічого, здавалось би, супернебезпечного тут немає. П'ятов боротьбу не виграв, але вдалося за м'яч зачепитися. Двічі програвали, двічі грали у нічию. Перемог у Інгульця поки що не було. Немає порушення правил. Атака для Оболоні може бути. Переведення м'яча праворуч на Мединського. Той встигає. Мединський навіс від нього пішов у боротьбу. Тут абсолютно нікого немає. Треба пробивати. Паламарчук! На місці. Розкішна робота знову Паламарчука. Продовжив він робити те, що робив у матчі проти Вереса. Ну і продовжити цю атаку якісно не вдалося. Блізніченко за м'яч зачепився, але далі падіння від Петра Стасюка. Ну і давайте подивимось повтор цього моменту. Мединський встигає, вирізає м'яч, той пролітає повз усіх захисників. У великому скупченні футболістів розібратися, виконати якийсь удар. Тим не менше м'яч залишається у Інгульця. Олег Пушкарьов на правому фланзі. Коротенька передача на Волохатого. Пушкарьов, підбирання за ним. Класний пас у центр. Є момент для удару. Удар над воротами. М'яч летить. Валерій Сад пробивав. Ну і ніби як непогана атака зараз була у Інгульця. Продовжується другим темпом. Мельничук. Ліворуч знаходить Козака. Того не точна передача. Порушення правил тут було, тим не менше рефері дозволяє грати. Є втрата. І ось зараз класна передача на Кисленка. Може бути Кисленко з-під захисника пробиває. Назарій Федорівський на місці. На фланзі отримує передачу. Відповідь на Блізніченка грає. Пішов на віс від Блізніченка на ближній кут. Захисники відпрацювали. Вітенчук. Ліворуч переведення у напрямку Стасюка. Тут є кому допрацювати. Віталій Груша. Стасюк, простріл. Суханов пробиває, рикошет над воротами. М'яч летить. Ще один шанс. І знову не вдається забити.
Віртуально три очки Оболоні залишиться, а у Інгульця п'ять. За п'ять нічийних результатів. Козак у штрафному майданчику. Ух, нічого собі! Який навіс від Олександра Козака! Давайте подивимося у повторі ще раз епізод саме з навісної передачі. Ось він, Козак. І Рабона у його виконанні. Дуже шкода, що не вдалося забити тут так, тому що це був би один з найкрасивіших голів, один з найкрасивіших асистів У П Л, точно, можливо, цілого сезону. Ой, яка помилка Паламарчука, і м'яч летить і залітає у ворота! Оболонь забиває! Оболонь забиває після шестисот десяти хвилин очікування! десять годин та десять хвилин Оболонь не забивала! Ну і нарешті, випадково, після помилки Паламарчука, якого тут я вже перехвалив як міг. Щось у нас тут відбувається. Гра рукою! Цей гол не зарахований! Цей гол не зарахований! Гра рукою була у Суханова! Суханов рукою забив! Ой-ой-ой-ой-ой! Микола Балакін на варі передивився цей епізод і скасовує гол. Досить активним Резепов в положенні поза грою. Ні, показує арбітр, що можна грати. Резепов, Резепов пробиває, Федорівський на місці. І лише зараз піднятий прапорець. Так, був такий офсайд у цьому епізоді. З першого погляду здалося, що досить очевидний він, але дав арбітр дограти до кінця і лише після того зупинив. Хороша передача на Резепова на папері, просто прекрасна передача, але йде зрив цієї атаки. Контратака від Оболоні одразу. Ліворуч на фланзі є простір. Суханов. Є перед ним Шершень. Суханов прострілює. Гол! Забиває Оболонь! Ну і дивляться зараз футболісти так на асистента головного арбітра. Прапорець не піднятий. Сергій Шищенко цього разу спокійніше реагує, але, судячи зі всього, Оболонь таки забиває. Хоча дуже близький там був момент. З центра поля буде діяти. Ось воно закидання на Козака, якраз таки на правий фланг. Осман, розкішний підкат. Без порушення правил в м'яч грає Олександр Осман. Ну, це що таке? Вибачається зараз перед е, хлопчиком Олександр Козак. Перед болбоєм жовту картку за це отримує.
Не вдається позиційно зайти на половину поля суперника, не вдається поконтролювати м'яч там. До останньої третини поля майже не доходять гості. Немає порушення правил. Тут Богунов зупиняється, треба грати до кінця. Тарануха праворуч уже на лінії штрафного майданчика. Тарануха б'є, є рикошет, Блізніченко. Гол! Забиває Блізніченко у свій день народження у ворота Інгульця і робить рахунок два нуль. Дуже великі претензії мають бути до Ярослава Богунова, який втратив м'яч, просто зупинився і дав можливість розігнати цю атаку. Ну а далі Ростислав Тарануха, удар. Ну і на добиванні Віктор Блізніченко, який отримав сьогодні шанс у свій день народження вийти в основі. Передача праворуч на Тарануху. Тарануха з-під захисника пробиває. Ну а далі Блізніченко розстрілює пусті ворота від поля. І це головне, що можуть робити зараз футболісти Оболоні. Непогане закидання і два один буде рахунок. Забиває Олександр Козак, не піднятий прапорець. Є гол у ворота Оболоні на дев'яностій хвилині. Інгулець підтягується. Ну і ось тут оборонці не спрацювали до кінця. Чотири хвилини додано до основного часу цього поєдинку. Але Інгулець зараз буде кидатись на ворота суперника. Все. Закінчується цей поєдинок. Київська Оболонь виграє свій перший матч в сезоні. У восьмому турі вдається команді Шищенка здобути першу перемогу. Ну і після приходу Сергія Шищенка три матчі, чотири очки для Оболоні. Дуже-дуже непогано. Так, ну єдиний програний поєдинок – це поєдинок проти донецького Шахтаря. Я думаю, цей момент можна опустити.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.